Ви просили, ми робимо. Відтепер щотижня в суботу або неділю на нашому каналі буде виходити дайджест найцікавіших новин світу техніки, кіно, ігор і усілякого такого. Але це буде soft reboot, тому ім'я йому "Маленькі новини". З вами на зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І основною темою цього тижня стала виставка Consumer Electronics Show 2023, тобто CES 2023, на якій усі компанії показують, хто і на що спроможний. Тому спробуємо швиденько розібратись, хто ж там і що показав. Компанія Intel презентувала процесори сімейства Raptor Lake, тобто 13-го покоління, для ноутбуків. Серія P та U для ультрабуків, H для ентузіастів, а для вибагливих геймерів HX. Топовий i9 13980HX має 8 продуктивних та 16 енергоефективних ядер, 36 МБ кешу та максимальний турбобуст до 5,6 ГГц, TDP до 157 Вт. У порівнянні з минулим поколінням покращення в однопотоковій роботі 11%, а от в багатопотоковому режимі вражаючі 49%. Також є підтримка пам'яті DDR5 з частотою до 5600 МГц та робота з 16 лініями PCI 5. Ноутбуки з цими процесорами вже анонсовані, і про них ми поговоримо трохи пізніше. AMD також не залишилась осторонь і презентувала нові десктопні та мобільні процесори. Перші Ryzen 7000X 3D Series, де позначка 3D позначає наявність технології 3D V-Cache, завдяки якій процесор може використовувати більше кеш пам'яті. Топовий Ryzen 9 7950X 3D має 16 ядер, максимальну частоту 5,7 ГГц, 144 МБ кешу та TDP 120 Вт. Мобільна серія також 7000, але без 3D. Проте серія 7040 має моделі, що отримали окремий рушій штучного інтелекту. Там дуже цікава особливість, але про неї вже треба говорити наочно, коли вже буде наявне рішення. А ще цікавий момент, розповідаючи про переваги своїх нових процесорів над чіпами Apple, цю презентацію показували з макбуків на M1. Так, усі ми чудово розуміємо, що це робить наймана агенція, яка не має жодного відношення до безпосередньо AMD, але сам факт досить кумедний. NVIDIA до усієї цієї феєрії показали нові графічні процесори для ноутбуків від 4050 до 4090. Для топових 4080 та 4090 обіцяють збільшення продуктивності до трьох разів, стабільні 60 кадрів в 4К та в два рази швидший експорт відео під час монтажу. Не забули згадати і про DLSS 3, який повинен стати якимось просто дивом серед див, завдяки чому на 4050 можна отримати в Cyberpunk 2077 80 кадрів в 2К на ультраналаштуваннях. Насправді, якщо коротко, то традиція не змінилась, і мобільна 4090 приблизно дорівнює десктопній 4080, мобільна 4080, десктопній 4070 і так далі. Але особисто я вже дуже чекаю на нові девайси з цими відеокартами, адже приріст там є, і він буде дуже відчутним, особливо при переході з 20-ї серії. А для десктопів на світ з'явилась 4070 Ti, яка насправді була презентована ще в минулому році як 12 ГБ на 4080. Але людям тоді дуже не сподобалось, що існує 4080 на 16 та 12 ГБ, і через різний об'єм пам'яті може виникнути багато плутанини. Тому зелені вирішили її скасувати і перевипустити під новим неймінгом.
Ще там було багато розмов про крієйторство, але, як на мене, цікаво є нова технологія RTX Video Super Resolution, яка повинна збільшувати роздільну здатність будь-якого відео в браузері. Не тільки YouTube, а взагалі будь-якого. Усе це працюватиме на тензорних ядрах і поки тільки з відеокартами 30 та 40 серії. Усі великі гравці ринку Windows ноутбуків також оновили свої основні лінійки, як звичайних, так і геймерських рішень. Усюди найсвіжіше залізо, 13 покоління Intel, 7000 серія AMD, нові відеокарти NVIDIA, ще більш покращені системи охолодження і таке інше. Приїде, будемо дивитись, але вже зараз я бачу один тренд – зміна стандарту екрану. Якщо останні 2 роки нам інколи потроху давали, так би мовити, спробувати співвідношення 16 на 10, то тепер це вже стає основним співвідношенням в головних лінійках ASUS, Acer, Razer та усіх інших. Тому коли в цьому чи наступному році ви будете обирати собі ноутбук, не дивуйтесь, чому звичних та звичайних на сьогоднішній день 16 на 9 вже майже немає. Ну і діагоналі також змінюються зі звичайних 15 та 17 дюймів на 16 та 18. Компанія ASUS презентувала, окрім оновлення своїх основних моделей, дві досить цікаві для крієйторів: ProArt StudioBook 16 3D OLED та VivoBook Pro 16X OLED. Ці два продукти мають дисплеї, що дозволяють відтворювати 3D-контент без якихось додаткових окулярів чи пристроїв. Тобто у користувача є можливість переглядати та створювати тривимірні фото, відео або навіть грати в ігри. А завдяки технології Spatial Vision буде можливість перетворювати звичайний 2D контент в 3D. Дуже цікаво, як воно там буде насправді, адже завдяки новим технологіям від NVIDIA крієйтори будуть мати змогу разом створювати 3D ще простіше, зручніше та швидше у всіляких цих ваших мета-всесвітах і таким іншим. Acer же особисто мене здивували своїм велотренажером. Столом велотренажером. Стіл велотренажер eKinekt Bike Desk. Ви працюєте, крутите педалі, і за одну годину безперервного такого крутіння зі швидкістю 60 обертів за хвилину стіл виробляє 75 Вт чистої екологічної електроенергії, яку можна використовувати для підживлення пристроїв через USB. Усе це ще й з інформацією про подолану відстань, спалені калорії і таке інше. Вартість у світі 1000 євро. Коли буде у нас в країні і за якою вартістю, стане відомо пізніше. Компанія Realme анонсувала найшвидший блок живлення для смартфону потужністю 240 Вт. Так, ваш блок живлення для ноутбуку має таку ж потужність, якщо він геймерський, а тут 240 Вт для смартфону. Поки що відповідного смартфону не існує, але ним стане згодом анонсований новий флагман GT Neo 5. Для того, щоб усе було безпечно, смартфон матиме 13 датчиків температури, які будуть контролювати роботу і за необхідністю знижувати потужність. Компанія стверджує, що, використовуючи максимум взагалі цього блоку живлення, батарея втратить 20% від початкової ємності після позначки в 1600 циклів. Але дроти – це сумно і взагалі якось не по-кіберпанківськи, тому консорціум Wireless Power працює над новим стандартом Qi 2, який буде заснований на еплівському MagSafe.
Окрім магнітного кріплення, користувачі мають отримати підвищену, по-перше, енергоефективність, по-друге, більшу швидкість наснаження і третє, повну сумісність між усіма пристроями. Ну а перші пристрої з цією технологією будуть анонсовані вже до кінця цього року. Відомий інсайдер Ice Universe ще 21 грудня повідомив про те, що нові Galaxy S23 будуть презентовані 1 лютого. Колумбійська ж філія корейського гіганта 7 січня випадково, звичайно ж, дуже випадково, на своєму сайті відкрили сторінку анонсу Galaxy Unpacked, який підтверджує дату цієї презентації. Не можу я ні підтвердити, ні спростувати, але можу лише про всяк випадок порекомендувати вам 1 лютого слідкувати за нашим каналом. Хто його знає, може там пряма трансляція буде, чи може навіть якийсь перший погляд. Компанія Sony заявила, що дефіцит на PS5 закінчився. Більш того, Джим Райан заявив, що станом на сьогодні вже продано більше 30 мільйонів консолей, тобто з листопада 2022-го встигли продати 5 мільйонів. І в той же час в мережі з'явились новини про те, що PS5 не бажано використовувати вертикально, як її завжди використовую я. В системі її охолодження використовується рідкий метал, і якщо на заводі компоненти десь трошки не дотиснули, він може почати витікати. Власне, як на мене, все логічно. Витікає, бо рідке. Використовували б твердий метал, нічого б не витікало. Піду покладу горизонтально свою консоль. Ось такими вийшли перші новини цього року, тож у коментарях не забувайте писати ваші коментарі, власне, та побажання до нашої відновленої рубрики. Ну а з вами, як завжди, на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.